У суботу, 28 серпня, у Львові відбудеться концерт «Ковчег Україна. Музика». Креативною продюсеркою проєкту є Ярина Винницька, диригенткою Оксана Линів. Напередодні концерт «Ковчег Україна. 10 століть української музики» відбувся у Києві до Дня Незалежності. Диригентка Оксана Линів у Фейсбуку написала, що під час підготовки до концерту в Києві з нею хотіли підписати контракт, який попередньо не обговорювався. Цитата із допису: «Підписанням цього контракту чуже ГО отримує ексклюзивні права на комерційне тиражування та дистриб'юторство аудіо та відеозаписів з моєю участю програми».
Гарантом виконання цього гранту для Українського культурного фонду, а це є велика сума грошей, виступив фестиваль «Львів Моцарт», який подав на це своє портфоліо, і я виступила грантом-виконавцем цього гранту, ну, реалізації цієї програми. ГО вже Ярини Винницької пропонує, наприклад, за 24 години до проведення концерту мені якісь взагалі незрозумілі контракти на умовах, які в житті не обговорювалися, то зрозуміло, що одразу виникає конфлікт.
Креативна продюсерка проєкту Ярина Винницька каже, що автором проєкту і культурної платформи «Ковчег Україна» є вона. А Оксана Линів після завершення гранту знищує офіційні сторінки проєкту і створює паралельні.
Те, що відбулося, це, власне, привласнення чужої інтелектуальної власності тільки на підставі того, що концерт був зроблений юридично на платформі Львів Моцарт, оскільки я була юридично незрілою, та? Я не мала юридичних документів, і тому це єдина причина. Це є 100% моя ідея. Пані Оксана, як і всі інші колективи, були запрошені мною особисто. Та? І пані Оксана як диригентка, яка відмінно виконала свою роботу.
Також Ярина Винницька додає, що все відео із концерту віддали у вільний доступ.
Єдине, що ми забороняли, це не постити ці відео на нелегальних, несанкціонованих сторінках, які були створені значно пізніше за грант, та які значно, і які знищують наш, руйнують наш ковчег. І саме через це так обурилася пані Линів. Ми дозволяли відразу постити на всіх сторінках молодіжного оркестру, її особистих сторінках, сторінках Моцарту. Та весь цей скандал відбувся тільки через нашу абсолютно логічну вимогу не розмивати бренд і не постити ці відео на паралельних сторінках.
Пані Ярина Винницька як куратор і навіть не член ГО, вона була в нашій команді, зрозуміло, але зараз після київської події, де вже вона виступала організатором і, скажімо так, були переступлені надзвичайно етичні і професійні норми в роботі з цілою командою, то відповідно зрозуміло, що зараз є дискусія, тому що є певні професійні правила, коли, наприклад, зі мною, як з музичним керівником, мусять бути хоча б затверджені і погоджені солісти.
Одним із учасників концерту «Ковчег Україна» є хорова капела «Дударик». Ось що про цю ситуацію каже її керівник.
В прес-релізі «Ковчег Україна. 10 століть української музики» Є продюсерка і ідеолог, і натхненник, і авторка. Не знаю, чи там є авторка слова, не пригадую. Ярина Винницька і музичний керівник. Тобто в цій Оксана Линів. Тобто, якщо це існує в цих іпостасіях, для мене все банально зрозуміло. Хто б порушив заборони, там перейшов рубікони і почав перетягати <clears throat> ковдру на свій бік, допоки в нас існує презумпція невинності, відповідно, я навіть не хочу виголошувати власної думки з того приводу.
Що потрібно робити у цій ситуації, пояснює адвокат Леонід Тарасенко.
Важливо з'ясувати, кому ж все-таки ці права передавалися і базово кому ці права належали, авторські права в першу чергу. Можна зробити висновок, що, очевидно, якщо цей конкурс вже проводився кілька років, то, напевно, права на концепцію, на сценарій можуть належати авторам-організаторам, але знову ж таки, чи це оформлено належним чином? Якщо до цього процесу залучені певні громадські організації, певні грантові кошти, знову ж таки, безпосередньо залучення такої організації не впливає на передання майнових прав. Всі права передаються виключно в письмовій формі.
Ірина Ферен, Олена Данило, Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львів.